Вітаємо в ефірі програма «Для творчих родин». Нещодавно завершився перший всеукраїнський фестиваль, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Диплом переможця другого ступеню нагороджується Ольга Шмеревоз, гурток «Школа успіху» Ц Д Т номер п'ять, місто Харків, номінація «Відеосюжет», малюнок і спеціальна відзнака за популяризацію читання казок «Позитивний погляд на життя». Оля брала активну участь в ефірах. Її сестричка Марія Шмеревоз також нагороджується дипломом другого ступеню. Також гурток «Школа успіху» Ц Д Т номер п'ять міста Харкова у різних номінаціях. І спеціальна відзнака за позитивний погляд на життя за вдалий дебют казки «Фея Морозива». Окремий сюжет «Фея Морозива» є в ефірі творчої студії Leonid gapeev «Щастя творчості». І це ще не все. Диплом переможця першого ступеня серед дорослих учасників нагороджується Зоя Валерівна Шмеревоз Маджива, сучасна творча мама, автор казок, за активну популяризацію, спеціальна відзнака, за активну популяризацію сучасного читання, поширення моральних цінностей людини у родині та в Україні. У нас окремий сюжет був, коли творча родина Шмеревоз читала казку авторки пані Зої. Казка про те, як маленький соловейко своїм солоспівом, таке, знаєте, поєднання музики та художнього слова, от цей солоспів врятував ліс. І ті дроворуби, вони стали захисниками природи. Вони просто розплакалися, коли послухали спів соловейка після спілкування з ним. Дуже цікавий сюжет є в окремому ефірі, в відкритому доступі, обов'язково подивіться. Ну і тепер книжкові та творчі подарунки. Це для дівчат, для успішного навчання. Ми дякуємо організатору фестивалю «Молодіжне телебачення Ф С Т В». Також у нас для дівчаток ось такі цікаві журнали «Малюк Котя», журнал для маленьких розумників. Тут дуже багато можна робити, розгадувати головоломки, кросворди, розмальовки робити. Ну, знаєте, така класна територія дитинства. От, перший випуск є цього року, також другий та третій випуск є. Ми щиро дякуємо редакції журналу Коті Малюк за такі книжкові подарунки. Ну і для творчої мами пані Зої також Книжки. Дякуємо пані Ользі Широкій, Есперанто-клуб «Теорія щастя». Це унікальна книжка, збірник кращих учнівських творів на тему тверезого життя. Тут різні і віршовані твори є, і публіцистичні, дуже багато різних сюжетів. І на каналі «Щастя творчості» також можна побачити їх. Ну і остання книжка Назар Розлуцький, щоб не було як вчора, ти сорок доріг обминеш, сорок раз відмотаєш і знову натиснеш початок, будеш вчитися знову, найближчих втрачати будеш вчитися ставити межі у світі без меж, на світанку вслухатися в вітер і ставити чай, випивати його впереміжку з якимсь і так далі. Прочани вірші, сучасна українська поезія, дебютна збірка Назара Розлуцького «Прочани». Автор намагається крізь призму абсолютно різних за змістом і тематику віршів розкрити образ людини, прочанина, людини подорожнього, який мандрує світом, носить увесь світ у собі. Чимось нагадує нашого славетного е, філософа Григорія Сковороду, світлого його ловив, але не впіймав. Цікава дуже поетична збірка. Щиро дякуємо Національному університету Острозька академія, бібліотеці Острозької академії за цей книжковий подарунок. З вами була програма «Для творчих родин». Ще раз покажемо наші книжкові подарунки, які надихатимуть творчу родину Шмаревоз і інші творчі родини наших глядачів дивитися сюжети, створювати свої сюжети, активно займатися популяризацією читання, тому що насправді читаюча людина – це, без сумніву, успішна Україна. На цьому ефірі дякуємо за увагу.